Наталія Шевель. Чи винна любов, що війна розсудила? Осінь скривдженим чорнобривцем запалила свічу, незгасиму відстанню через роки. Февронія часто озирається назад. Вона ніби так і лишилася в молодості, як і не жила. Пригадує одного парубка, спокійний, розсудливий, от тільки ніяк не міг визначитися, яку дівку обрати. Невідомо, чи такий перебірливий був, чи багато дівчат до вподоби було. Однією з тих дівчат була і Февронія. Часто говорила, що то значить одна зустріч, але воно, здається, перевернуло все життя. Дівчина сподівалася, незграбна мрія ледве трималася на ногах, але жевріла надією на кожну наступну зустріч. І ті зустрічі були. Звідки ж було знати Февронії, що вона в Антипа не одна? Так і походжав парубок від однієї до другої. З однією зустрів весну, з іншою стріне літо, а там і осінь. Узимку обирав розлучених або одиноких, головне, нікому нічого не обіцяв. Часто ходив на інший хутір, а кожна чекала, думаючи, що він любить лише її і заміж покличе. Дівчата й молодиці, які особливою скромністю не відзначалися, запитували: «Заміж коли мене позвеш?» Антип відповідав питанням на запитання: «А я тобі що, обіцяв?» «Ми зустрічалися з тобою, ти проводив мене додому», підтверджувала. Відповідь була одна: «Я женитися ще не збираюся». Чи винна темна ніч, що з неба не тільки зірки позбирала, а й забрала дівочі надії, залишивши плач і сум, чи чиста, ніжна, незаплямована весна, що квітами кохання доріжки встилала, якими ходили тільки удвох. От лишень стали короткими та такими жаданими стежки страждання і чекання. Дощем голосила не лише осінь, а й літо довгоочікуване, нездійсненне, літо в розлуці. Спекотної пори Антипу було не до дівчат, він жнивував до пізньої ночі. Той заночовував не раз просто в полі. Інколи знаходив дівку, а то здебільшого молодицю, яка жила поруч. Минали дні за днями. Антип уже став підстаркуватим парубком, так його закрутили молодість, дівчата, молодиці, одна краща за іншу, що й женитися вже не хотілося. Дивно, але жодна з них заміж не виходила. Певно, Антипа чекала.
Чекали розсудливої любові й хоч якогось пояснення у стосунках. Не раз уночі приходила зрадницька сльоза й надокучливі здогадки. Очі вдивлялися в невідомість і блукали, розкидані думки. Повіки, що так і не зімкнулись. Сон не торкався росяних очей, часто серце мало не спинялося в невідомому передчутті, але ніхто того відчуття пояснити не міг, як і несподіваної розлуки назавжди. Парубок ніби ходив повколу. Знову кохання посилало п'янкі пригорщі в мінливу і незрозумілу молодість. Тож знову і знову з'являвся Антип у житті таких бажаних його серцю дівчат. Часто думав, тільки яку вибрати, очі розбігаються від невимовної краси, було таке, що й до трьох ходив, і довго, правда, не виходила назовні. Але все таємне стає відомим, розкрилося й життя Антипа. Він уже не знав, що й робити, хоч із села тікай. Не було проходу, як зустрічала його одна чи інша, допитуючись та звинувачуючи, як ти так можеш, а я вірила у твою любов. Парубок, здавалося, ще більше втягував голову у плечі, не хотів нічого говорити, тільки думав, якось треба жити далі, шукати нового кохання чи порозуміння з тими, хто його справді любив. А чи кохав Антип, чи то було просто захоплення, він і сам пояснити не міг, аж раптом війна, що розсудила неправдиву любов. Дівчата поникли, матері плакали, чоловіки йшли воювати, усі розуміли, що майбутнє перекреслене. Парубок в один із перших днів пішов захищати країну. Батьки так і не діждалися сина. Відлунням важкого чекання посивіли скроні, додому не повернувся, лишився безслідно зниклим. Можливо, якщо вижив, то десь і одружився, адже тоді любов справедливо розсудила. Так і не дістався Антип жодній із дівчат, яких обожнював. Не судилося йому стати продовженням у дітях і внуках. Чи винні любов і звичайна молодість, цвіт якої обірвала біда, що війна розсудила?